Яка війна? В моєї дитини сьогодні день народження.
Ти в халепі.
Це зараз там раз, два, три, і в мене все вийшло.
І всі-всі хлопці почали вставати під гімн.
Кажіть правду.
А ми будемо колядувати під вікнами.
Ми не знаємо, хто кому зробив приємно.
Пару дзвінків і виясняється. <laughs> Я так летіла.
Дати чи не дати?
Оце країна, вона просто непереможна. Оце міць. Добрий день, благодійний фонд «Рада» сьогодні піднімається майже на Еверест. Ми йдемо в гості. Наша героїня дуже цікава. Це дружина Петра Буряка. Пам'ятаєте, він нам давав інтерв'ю. Це воїн, який підірвався на міні. В нього нема двох кінцівок, нема двох пальців. В нього було п'ять клінічних смертей. І його витягнула, можна сказати, з того світу іменно ця жінка. Олена її звати. Я дуже хочу до неї і вас запрошую. Дівчат, ми прийшли. Тук-тук, можна? <laughs> Дуже раді бачити.
Взаємно.
Знайомтесь, це Олена, це наша сьогоднішня героїня. Ну що, проходимо далі? Е, Олен, дивись, наш благодійний фонд ну, не може так спокійно просто допомагати. У нас є Оксана Жгенті, <laughs> наш керівник, генератор ідей, як я кажу. І вона придумала знімати для історичної такої хроніки, ну, можливо, ми так замахнулись, але я думаю, що це правда буде. Інтерв'ю з людьми, які нам зустрічаються от на шляху, а потім колись через років десять-п'ятнадцять, я думаю, наші діти розкажуть нашим, нашим онукам, знаєш, і ми на себе подивимося, як у такий історичний період України ми пережили, як ми були разом зі своєю державою. Тому перше наше питання, всім-всім гостям ми його задаємо, як ти зустріла ранок двадцять четвертого лютого?
Зазвичай я прокидаюся о шостій годині ранку на роботу, і в цей ранок я теж прокинулася о шість нуль нуль. Я в телефон, я спочатку навіть не зрозуміла насправді, що відбувається. Я дійсно не зрозуміла, вчителі, вчитель пише, діти не йдуть до школи, вихователі пишуть, діти не йдуть в садочок. І, і я не розумію, яка війна, стоп, яка війна? У моєї дитини сьогодні день народження. У моєї дитини сьогодні шістнадцять років. Тобто було заплановано свято, дійство, ну...
Ой-ой-ой.
А тут стоїш і ти не розумієш, що робити. Як війна? І такий, такий шок, стрес. І, і як зустріли, чесно, насправді пекла торт.
Життя продовжується, я не можу повпливати на ситуацію. Відповідно, я її повинна прийняти такою, як я є. І коли дзвонили мені друзі і казали, Боже, що ти робиш? Я кажу, печу торт. Тому що я просто не змогла купити, тому що настільки були великі черги в, в супермаркет, кругом були черги.
Так, так. Не до торта тоді було.
І до заправок, і до банкоматів, і до магазинів, до всього. Тому я вирішила, а чому його не спекти?
Ясно.
І ми провели в такому от, ну, мінімальній радості, як змогли, і зробили дитині свято.
В хаосі. Ну, історію від Петра ми чули, коли він це, цю новину зустрів, напевно, першим, почувши це по радіо.
Так.
Скажи мені, яка була ваша реакція, коли Петро сказав, що він вертається до України, саме в такий період, коли, ну, він націлено йшов на фронт?
А, так, так. Яка моя була реакція, я вам скажу. Спочатку я його дуже просила не їхати. Я казала, почекай, подивимось, що буде далі. Він все-таки, ні, я їду, а ви їдьте за кордон, пакуєте валізи. Я кажу, Петре, ну давай ми почекаємо все-таки. Ми дійсно ми поїхали, але поїхали з дітьми в село до батьків. Ми побули там, але все-таки життя триває, ми повернулись, бо в мене робота. І якось місяць з місяця, з дня в день переверталось, перекручувалося, і ми все-таки вирішили залишитися, не їхати за кордон. Я кажу, ну вже як впаде, тоді поїдемо. Ну так всі говорили, і так ми не поїхали. Чоловік мав допрацювати так, якби каденцію, він допрацював. Я його просила, давай хоча б до Пасхи, подивимося, що буде. Та він дійсно приїхав на Пасху, ми відсвяткували Пасху, і на другий день, в понеділок, він поїхав в воєнкомат.
Скажи мені, оцей день, коли сталася та вся трагедія, ти отримала дзвінок від кого? Від побратима? Так, коли Петро підірвався, хто тобі телефонував?
Ні.
Ти пам'ятаєш взагалі оцей день? Можливо, якісь перечуття в тебе були?
Я дуже добре пам'ятаю цей день. <clears throat> Ми, ну, він був як звичайний день, я якраз була у відпустці. А, тобто ми з дитиною були в садочку, потім я дитину записала на підготовку, відвела. Ну, все-таки абсолютно по дому, але я не могла собі знайти місце.
Буденне життя без...
Я ще по дорозі зустріла куму, кажу, кума, е, ну так мені погано, я ну, не можу собі місце знайти. Тобто Петро був на зв'язку буквально сутку назад, тобто ну, нічого такого.
Ніби все ок.
Так, стандартно я знала, що він має ввечері вийти на зв'язок.
Угу.
Ну, абсолютно нічого такого, чогось, щоб можна було пояснити.
Але душа не на місці.
Але я не могла собі знайти місце. І тут така ситуація, ми повертаємося з дитиною з підготовки. А, вдома у мене, я думаю, швиденько там, ну, тобто по дому роздягнулись, руки помити. І коли Дитина почала дико кричати: мама, ноги. Вона так дико плакала, ми з малим підбігли, я така до неї не змогла зрозуміти, що трапилось. Доця, доця, де болить? Я думала, вона впала, як дитина, вдарилась десь.
Вдарилась, та.
Вона так криком кричала: мама, ноги. Я її ледве заспокоїла, але вже до того моменту я телефонувала його побратимам. В той день мала приїхати волонтерська допомога до них.
Угу.
Тобто я до нього додзвонитись не могла, але телефонувала до волонтерів, які вже були там. Тому, ну, можливо, щось чули, знають.
Хтось щось бачив, та.
Так, так. І е, так я протелефонувала годину часу до всіх, до кого могла, а номерів в мене було доволі багато. Я дотелефонувалась до одного з солдатів, з телефону якого мені за добу до, до поранення чоловік зателефонував.
Петро дзвонив.
Я кажу, ви знаєте, де Петро? Він? Ні. Я кажу, кажіть правду.
Угу.
Він, ну вам зателефонують. Тобто він мені не хотів казати. Я кажу, кажіть мені так, як є, бо воно вже так є. Він каже, ваш чоловік підірвався, йому відірвало ноги. Я кажу, він живий? Я його бачив живим. Що далі? Не знаю. Я кажу, куди везуть? Не знаю. Ну, хоч якийсь напрямок мені, якусь лікарню, ну ти ж кудись відправили, хоч якесь місто, лікарню, ну що-небудь, скажіть.
Так, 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 так. Хоч місто.
Я нічого не знаю, вам зателефонують і повідомлять, чекайте.
Чекайте, і це найгірше.
Ну, я чекати не змогла. І я...
Добре, в тебе був стрес? Ти там пішла в ванну, закрилась, пішла курити, там істерика, сльози.
Ні.
А як ти видихнула і почала думати, складати маршрут?
Чесно кажучи, в той момент я ліпила вареники.
<laughs> У вас, у вас всі трагедії в житті з їжею пов'язані.
Я чесно вам говорю, ну, напевно, десь приблизно.
Тебе пробирає на голод.
Ні, ну я просто їх в планах мала ліпити. Я не планувала, що щось відбудеться.
Ага.
Я просто готувала дітям їсти.
Війна війною, а обід за розкладом.
Це, а їсти треба, так. І відповідно я просто ліпила вареники, поки я тут дзвонила, тут їх ліпила, тут я отримала цю новину.
Ага.
Я продовжувала їх далі спокійно ліпити. І в голові було тисячу думок, що я можу зробити, куди я маю подзвонити, як я маю правильно поступити. Я першому зателефонувала нашому моєму куму, він теж а, воює, запитала, е, куди я маю звертатись? Е, мені зразу сказали, ти нікуди не їдеш, ти нічого не робиш, ти мусиш чекати, поки тобі скажуть, тому що з поля бою відправляють там в якусь там в польову, е, в польовий госпіталь, потім ще кудись, кудись. Е, їх буде, його будуть перевозити, відповідно, ти будеш за ним хвостиком їздити, ти розумієш, там війна, там стріляють, там страшно.
Угу. Заважати тільки будеш.
Я послухала, Зрозуміла, зробила по-своєму. Я зателефонувала знайомій волонтерці і кажу, така ситуація, машина є, машину заправлю. Але сама не доїду. Це далека дорога, я свідомо розуміла, що я не зможу цього зробити, відповідно так.
Не подолаєш, так. Плюс нерви, уважність не та.
Мені треба когось, хто би міг сісти за кермо і бути зі мною до того моменту там, поки я не знайду Петра, тому що їду не знаю куди.
Поруч, так. Угу.
Е, потім мене почали відраджувати, ні, ні, не їдь, не їдь, не їдь. Я вже почала сумніватися, чи дійсно я добре роблю.
Угу.
Якась така, ну, е, ну мені складно пояснити.
Ну, але ж сидіти неможливо, ну просто неможливо, так.
Ні, я не могла. Ну, чесно, я дійсно кажу, я дійсно, я, ну, я розуміла, що я маю поїхати. Куди – не знаю, як – не знаю.
Краще цей, цей весь період пробути в дорозі, в трасі, але не сидіти вдома, так.
А, та, тобто я спакувала е, речі дітей, я розуміла, що це не буде на один день.
Угу.
Я відвезла дітей до тата, ну і ми поїхали. Ми їхали на південь, мої знайомі обдзвонювали лікарні. Я додзвонилася до його побратимів, які були в машині, вони сказали, що вони в Миколаєві. От, приблизно сказали, що, можливо, він буде у лікарні швидкої допомоги у Миколаєві самому. Ну, чи так, вони не знали. І це ми приїхали вже е, у цю лікарню і побачили.
Угу.
Ну, я якби пішла в адміністрацію, сказала, хто я, сказала, так, таке є. Шостого він підірвався, сьомого зранку я була у Миколаєві, восьмого вересня ми були вже в Одесі. Тобто це все дуже швидко, так.
Угу.
На три тижні він був в реанімації. Ми були півтори місяця в загальному в Одесі.
Пам'ятаєш, ми з тобою говорили телефон. Ми з Оленою просто любимо на телефоні трохи зависнути на пару годин. Нас не витримує вже мобільний зв'язок роз'єднаний.
Інколи виключає, так, так.
І просто від тебе була така класна фраза, поки мій Петро був, ну, як це правильно <laughs> сказати, в реанімації, без свідомості, ну, ця жінка просто так не могла сидіти біля ліжка чоловіка, тримати його за руку, і вона почала ходити по госпіталю.
В реанімації.
І от то стільки біди, скільки ти бачила на свої очі, як ти, можна сказати, витягувала хлопців, які потрапили в таку саму історію, як твій Петро, але до них чомусь не приходять ні родина, ні друзі, ні сусіди. Хлопці віддають все. От, тобто вони не думають, що буде далі. От вони просто віддають за свою землю, за свій народ, як би там хто до того не ставився, але це правда. Вони йдуть і вони знають, що вони не знають, що буде завтра, що буде через п'ять хвилин. Сталося так, що він, слава Богу, вижив, але треба. Чим більше ми їздимо з нашим навіть от фондом по лікарнях, ми розуміємо, що найголовніше, що треба хлопцям, це увага. Скажи.
Увага.
Увага, бракує.
Відчуття потрібності, що вони не є інваліди, каліки, що вони там, ну, тобто вони не є якийсь списаний матеріал, що це є люди, які Віддали своє здоров'я за те, щоб ми могли спокійно сидіти, розмовляти, пити чай, щоб наші діти спокійно могли ходити до школи, ми могли святкувати Новий рік, Різдво, ми могли ходити, ну, будь-куди, щось купувати, до церкви і так далі, і в тому подібне.
Так. Прожити навіть цей період життя.
Є такі, які відразу йдуть на контакт, вони не хочуть говорити, вони щасливі, що хтось зайшов, вони, тобто вони багато говорять про війну, при тому, що ти їх не запитуєш, вони відкриті, вони відкриті до спілкування, вони хочуть це проговорити, вони хочуть видати ту інформацію, яку вони бачили, ну, вони тим жили.
Почати слухати. Та, та. Не питаєш.
Людина чим живе, про те й говорить. Є такі, які замикаються в собі, які не хочуть йти на контакт, не хочуть спілкуватися. Не, не то, що відмовляються від допомоги. Якщо ти принесеш даш, наприклад, так, вони приймуть, але самі ніколи не попросять. Тобто вони, от вони пройшли такий важкий шлях, і вони дуже рідко хтось з них щось буде вимагати. Тому я, наприклад, вважаю, що потрібно просто самому не питати, чи ти хочеш, а хочеш допомогти – допоможи.
Принеси ту мандарину, почисть і дай. Все.
Так, тобто хочеш дати – дай, не питай, дати чи не дати, а дай.
Угу. Угу.
І вони це залюбки сприймуть. Е, я погоджуюсь навіть з тим, що Елла казала на рахунок того, щоб допомагати і просто бути з ними присутніми.
Перед двадцять п'ятим грудня, ну, перед Різдвом, ми мали в планах поїхати в реабілітаційний центр колядувати. І мали приїхати артист. Але там, коротше, не склалося, як хотілося. Але діти малі, по, там їм було шість, сім, вісім років, вони були так налаштовані їхати. І коли я їм телефоную, ви знаєте, з апаратурою не склалося, ще там пару хлопців не доїхали, вони з Києва. А вони, знаєш, що мені ті діти сказали? Ну, ви як хочете, а ми будемо колядувати під вікнами.
О Боже. Ну просто без коментарів.
Це коли говорять діти, вони вділись гарно, розумієш? Зима, і вони кажуть, ну, ви як хочете. А ми, і нехай нас хлопці хоч до вікна підійдуть і побачать. Ну що, ми зібралися, як то кажуть, ото, ото поспіхом, тих малих в машини погрузили. Приїхали, спустились хлопці в реабілітаційному центрі до нас, послухали ту коляду, заспівали, там був ще один артист з нами. І тут, знаєш, вже такий фінал, і ми співаємо гімн України. І тут, Олена, просто не передати. Я спочатку знімала, а потім я чую, що за шум. Я обертаюсь, і всі-всі хлопці почали вставати під гімн. Тобто падають милиці, інвалідні візки від'їжджають. Вони всі встають. Ти розумієш? І ти от відчуваєш, оце країна, вона просто непереможна.
Це міць.
Оце міць. Ми відспівали гімн, і тут я бачу, ота от вся Ну, купа людей на нас іде, а нас там тих артистів раз-два і кінець. І кожен хлопчина з кишені видає нам мандаринку, якісь там цукорочки. Боже, і мені Петро, я кажу, хлопці, що ви робите? А вони повний стіл нам наклали. І каже, ну як, ви ж колядували, це гостинець. Олена, ну знаєш, от найбільшої душі, ну, не зустрінеш.
Це настільки приємно, коли ти просто приходиш до хлопців і вони тобі усміхаються.
Так.
Все. От жіночка, наприклад, в львівському госпіталі, вона пошила шкарпеточки ці адаптивні, хто має м- апарат Єлізарова.
Угу.
І це вже добре, тому що хлопці їх не пускали на вулицю з цими апаратами, їх треба було вкрити, щоб вони не, ну, бо інше їм не можна по-іншому виходити.
Угу.
Все, хлопці щасливі, в них вже є ця шкарпетка, вона така пухкенька, м'якенька, тепленька, хлопці йдуть на вулицю, вони від того задоволені. Ніби та шкарпетка, але вона приносить радість. Ніби та дрібничка, але вона приносить радість. От Петрова однокласниця, вони готують обіди в Галичині. Ну це неймовірно. Ну це настільки...
Угу.
Ну, це настільки позитивно, це велика праця, бо це є велика кількість людей, але вони вкладаються, вони хочуть зробити приємність хлопцям. І коли вони йдуть і кажуть, я не знаю, хто, ну, ми не знаємо, хто кому зробив приємно.
Олен, я коли була, та.
Чи вони нам, чи ми їм.
Угу, угу. Та, та, правда? Ми були, це був не дитячий будинок, це був притулок, де привезли, їм до сих пір везуть, з окупованих територій дітей. І там діти дуже такі, знаєш, їжаки. Вони тебе бояться. І ти, я бо, ну вони ж не розуміють, що я боюсь його більше, ніж він мене. Поки ота от адаптація, знаєш, якихось там півгодини, годину дитина до тебе звикає, а потім, ну, вже ми типу прощаємося, виходимо, а він малий той хоп, і мене за руку. Ну, я вже починаю привіт, присів на його рівень. Вже, знаєш, з психологами спілкуєшся, вже знаєш ті нюанси. А він мені зразу привіт, а мене там Данило звати. Я кажу, а ти звідки? Він каже, а я з Маріуполя. А він каже, вас приїхало так багато, так багато машин. Я, каже, у вікна стояв, і я хотів побачити свою маму. І ти вже розумієш, що ти в халепі. І він каже, ви розумієте, приїхав евакуаційний автобус, ми з мамою бігли, але мама не добігла. Мене сусідка хапанула в руку і посадила в автобус. І от я тут, я маму чекаю. Ти починаєш там заговорювати зуби, давай підемо в цирк, давай щось намалюємо. А він, ну він вже, напевно, розуміє, не я перша йому то вішаю. І я йду, а він каже, я вас прошу, як побачите мою маму, вона на вас схожа, приведіть її сюди. Телефон, каже, в неї відключений. І потім я в коридорі, вже від там зауча, знаю, що, каже, та бігла мама з дитиною, в евакуаційний автобус, і вистрілили в спину. Сусідка підхопила ту дитину, от та дитина в нас.
Ти не волонтер, ти просто дружина воїна, солдата, грубо кажучи. Але тобі не треба відкривати ані фонду, ані нічого. От твоя от така от, я не знаю, комунікація вроджена. <laughs> І, напевно, от то, що, ну, немає в тобі отої такої байдужості. Тобі до всього є діло. І тому, напевно, ти без фонду, але ти, напевно, нам задаєш ті задачі, які, в принципі, ми отримуємо там на смс-ках на різному рівні мільйонами, але чомусь тебе я завжди чую. Я от про тебе завжди пам'ятаю. Я з тобою от поговорю по телефону, і от, о, мені дали, ди-ди-ди-ди-ди. Чомусь оце от таке спілкування, воно швидше працює і хочеться допомогти.
Знаєте, це не було заплановано, наприклад, допомагати. Чи, ну, тобто в мене от мета, я от хочу допомогти, хочу бути доброю, тобто фея, принцеса, зараз там раз, два, три, і в мене все вийшло.
Воно виходить само собою. Та, я така там фея-принцеса. <laughs> Та. Ні.
Насправді це було зовсім не так. Це було от Петро, коли пішов, коли почалась війна, на школі плели сітки. Я там щось пішла, десь колись помогла, ну буквально зовсім трішки. Потім, наприклад, десь там щось хтось попросив, чуєш, ти не знаєш, де знайти, а отам, може, тобто воно настільки закрутилося, що коли мені теж моя знайома сказала, що я, ну, Оленка, я не є волонтер, я не хочу робити цих документів, воно мені не потрібно, та я так же можу, тим поможу.
Угу. Та, та. Угу, угу.
І проходить буквально пару місяців, я їй кажу, ну що, Христина,
Ага. Скажи.
закрутилася? Вона каже, я сама в шоці, я не можу просто, ну, я не можу по-інакшому.
Закрутилося. Та.
Ну, а як я можу по-інакшому? Я теж не можу по-інакшому. Колись мене моя співробітниця питала, кажу, Оленка, а як ти знаєш, ну, а куди їхати, куди дзвонити? Я кажу, я не знаю.
Пару дзвінків і виясняється.
Подзвонила до Мар'яни, Мар'яна подзвонила до Наталі. І пішло, пішло, поїхало, та тій передзвонила.
Угу, угу. Та, та.
Тобто воно все закручується. І я вважаю, що просто треба хотіти, все одно хотіти.
Діяти, та, та, та.
Не знаєш, спитай когось, тобі хтось скаже. Не вмієш, ну попроси, тобі допоможуть, скажуть, ну.
Ну от скажи, ми дівчата, як то кажуть, ой, феї в себе роблять. <laughs> Олена мені подзвонила, каже, так, треба буржуйку, я два дні не можу знайти.
Молотки, сокири, цвяхи.
Та, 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 це все є.
Дівчатка.
Та, список я собі в голові склала. Буквально дві години і мені дзвонять, каже, в тебе є година, ти можеш забрати останню буржуйку. Олена, я так летіла, <laughs> я так летіла, ти розумієш? Коли ти з Петром познайомилась, ну, взагалі, ти могла собі от уявити такого Петра?
Ні, ніколи в житті.
Яким він був?
Ні, він завжди був такий, е, такий спокійний, м'який, добрий, ніжний. Тобто, щоб в ньому я бачила прям Прям такого бійця, прям такого, такого, якусь.
Воїна. Агресію якусь, та?
Тобто, то не тільки я, всі, хто знають Петра, ніколи би в житті не подумав, що він може піти воювати і прям сам бігти.
Угу.
Наші зверху бережуть наших хлопців. Ну, я в це вірю. Як не крути, але я, ну, я цього не знаю по факту, але я в це хочу вірити і знаю, що це так є.
Ми кожен ранок віримо в це і кожен ранок ми дякуємо. Знаєш, як ото молитва до Бога і до Зе Се У. Тому що вони реально зараз переживають. Нам треба ту зиму, щоб вона швидше закінчилася. Тому що так здається, ніби мінус чотири, мінус п'ять, але там дуже інше це мінус п'ять. Там такий вітер, там такий мороз, там така замерзла земля. Ой, тримайтесь, хлопці, ми тут разом з вами тримаємось і дуже хочемо, щоб ви швидше повертались до нас живі, здорові, з перемогою.